Більше не почесний бюргер. Майже через 70 років після завершення Другої світової німецьке місто Гослар викреслило Адольфа Гітлера зі списку почесних громадян. Там дотепер вважали, що атрибут почесті зник автоматично разом зі смертю нациста номер один. Утім, із німецькою педантичністю, дослідивши питання, міська влада наважилася позбутися сумнівної слави юридично.
Почесним громадянином міста Гослар Адольф Гітлер став у цьому колишньому королівському палаці Кайзерпфальц. Це було у 1935 році, рік по тому, як місто подарувало фюреру цей статус. Тодішній обербургомістр, із такої нагоди одягнутий в урочисту форму СС, презентував Гітлеру спеціально виготовлену дошку пошани зі свастикою. А за дійством спостерігав і міністр пропаганди Йозеф Геббельс. Такими почестями Гітлера обдаровували у багатьох містах. Тільки в Німеччині в 30-х роках почесним громадянином рейхсканцлер став у 4000 населених пунктах. Після війни більшість відхрестилася від Гітлера, однак у Госларі минулого не чіпали.
Ich glaube, heute hat man einfach die symbolische Bedeutung auch mehr betrachtet.
Ця тема в Госларі не нова. У нас час від часу дебатували, треба це робити, не треба.
Die reine rechtliche Frage ist eindeutig, aber eben die symbolische Bedeutung wurde nie richtig gewürdigt dabei.
Досі перемагала юридична позиція, бо з правової точки зору місту не треба нічого робити. Почесними громадянами можуть бути тільки живі люди, а не небіжчики.
Und ich glaube, es ist einfach ein Zeichen auch für
Із такими формальностями не погоджувалися місцеві ліві. Вони висунули вимогу викреслити Гітлера зі списку почесних офіційно. За проголосували всі присутні.
Nach meinem Wunsch oder unserem Wunsch hätte sie früher fallen müssen.
Я б хотів, аби це рішення прийняли раніше, але всі спроби політично провалювалися.
Aber vor Versuche vor 20 Jahren oder vor 10 Jahren, Hitler die Ehrenbürgerschaft abzuerkennen, sind politisch gescheitert, weil Verwaltungsjuristen gesagt haben, die Ehrenbürgerwürde.
Не було політичної волі. Юридично, мовляв, статус Гітлера зник разом з його смертю. Але політичного рішення досі ніхто не хотів, і тільки зараз нам вдалося провести його в міськраді.
Утім, сторінка нацистського минулого для міста не перегорнута. Через 7 десятиліть після війни тут зацікавилися долями місцевих колишніх нацистів. Серед них колишній обербургомістр Гайнріх Дросте, який і висунув Гітлера на почесного. Колишній член НСДАП після війни став ліберал-демократом і до 60-х років засідав у міськраді.
Повоєнну історію міста ми досі знаємо мало про колишніх нацистів, які жили тут після війни теж.
1945 die Akteure des Naziregimes gemacht haben, ist immer noch nicht richtig durch Historiker aufbereitet worden.
Дехто з них обіймав відповідальні посади. Зараз це почнуть вивчати історики.
Das ist ein
До речі, рідне місто диктатора, австрійський Браунау, позбавив Гітлера статуса почесного громадянина не набагато раніше, в 2011-му. Також за принципом «краще пізно, ніж ніколи». Наталія Фібріх та Ілля Лєвінтов з Німеччини. Новини 2+2.
І сенсацією ще одною вибухнули нині німецькі ЗМІ. Бундесжурналісти стверджують, що керівник гестапо, таємної державної поліції Третього рейху Генріх Мюллер упокоївся в єврейській могилі. Группенфюрер СС, на совісті якого мільйони вбитих євреїв, знайшов останній прихисток у загальній могилі на старовинному кладовищі у середмісті Берліна. Там віддавна ховали євреїв, і саме туди у 1945-му перенесли останки очільника гестапо. Відшукати могилу Мюллера німецькі історики намагалися понад півстоліття. Встановити ж точне місце не вдавалося через помилку в архівах.